Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Останньої нашої зустрічі відбувся форс-мажор, проте українська медицина добре зробила свою справу. А курс реабілітації на основі вживання нашої медовухи знову поставив нас у стрій. Проте виникла проблема. Добр бобр, вулики якого стоять на землі. Кілки він не заточив, помости не зробив. Ми вирішили самі позбавити його цих турбот. Ми вирішили його ліквідувати. Ось заїхали на чорний ринок, де замовили самі дорогі стволи. А оскільки діємо за принципом «хочеш чудовий результат, роби роботу сам», я особисто взявся за виконання. А ось і вони.
Опа.
І як з цим працювати?
Та, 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 та хіба що отак. Паша, де патрони?
Патрони. Візьмеш е, пачку сигарет, це, спичок у тракториста і великий підшипник. І все буде добре.
Так а як перезарядити, якщо промахнусь?
Такі же ж два.
Я в шокі, нема там нічого нерви заспокоїть, бо я як з цим іти на справу.
Заспокоїмо нерви. Постав!